Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Тема нашого уроку – числа сорок один дев'яносто. Утворення, запис, читання чисел. Задачі на знаходження невідомого доданка. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень. На вас чекає гарний день. Всі веселі і здорові, до уроку всі готові. І починаємо ми наш урок з підготовчих вправ. Будемо лічити десятками у порядку зростання. Починаємо. А тепер лічимо десятками у порядку спадання, починаючи від ста. сто, все, десять. Повторюємо вивчене про утворення попереднього та наступного числа. Будемо зараз дізнаватись, які ж сусіди у чих-, у цих чисел. Число двадцять два, його сусіди двадцять один та двадцять три. Число тридцять п'ять, сусіди тридцять чотири, тридцять шість. Число двадцять, тридцять, двадцять три, тридцять дев'ять. Ну, а зараз загадка. На вікні вона стоїть, не забудь її полить. Сонце грає в кожній грані. На квіточках у... Як називається квітка? Хто не знав, герань вона називається. На квіточках у герані. Інколи їх ще називають калачиками. Ну що ж, поллємо квіточки, пограємо у таку гру. Починаємо. До п'яти додати три. Дивіться, зразу розквітли квіточки. Вісім. Від п'ятнадцяти відняти п'ять. До дев'ятнадцяти додати один. Вісімнадцять плюс два. Від десяти відняти три.
Продовжуємо поливати квіточки. До п'ятнадцяти додати три, п'ятнадцять плюс п'ять, від дев'ятнадцяти відняти один, одинадцять плюс два, сімнадцять плюс три. Тож сьогодні на уроці ми будемо вчитися утворювати, записувати, читати числа від сорока одного до дев'яноста. Розширюватимемо вміння порівнювати числа, розв'язувати задачі на знаходження невідомого доданка. Ну, а зараз гра шифр. Розв'яжемо приклади та дізнаємось, яке ж слово зашифроване. До дванадцяти додати один, тринадцять, число тринадцять, буква Б. тринадцять плюс два – п'ятнадцять, А. сімнадцять мінус шість – одинадцять, Н. вісімнадцять мінус шість – дванадцять, знову А. І останній приклад. двадцять мінус шість буде чотирнадцять, буква Н. Тож наше зашифроване слово було банан. Працюємо з підручником, будемо утворювати двоцифрові числа, будемо лічити банани. Дивимося, у кожній отакій купці десять бананів, один десяток. Скільки десятків? Чотири десятки. І ще три банани. Чотири десятки та три одиниці буде сорок три. Вийшло в нас число. Ну а зараз подивимось на цього хлопчика. Він правильно сидить за партою. Сядьте, тримаючи спинку рівно, покладіть під нахилом зошит, візьміть правильно олівця, адже ми будемо записувати з вами числа. Починаємо на початку рядочку. Запиши цифрами числа. двадцять вісім. Далі ставимо кому, пропускаємо одну клітиночку, сорок один, сімдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, шістдесят шість, вісімдесят два, тридцять чотири. Перевіряємо. двадцять вісім, сорок один, сімдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, шістдесят шість, вісімдесят два, тридцять чотири. Ну а зараз будемо обчислювати вирази завдання з підручника, сторінка дев'яносто чотири. До одинадцяти додати вісім. Розв'язуємо усно, в зошити не записуємо. Додаємо одиниці один та вісім, дев'ять та ще десяток дев'ятнадцять. До п'яти додати п'ять, до одного додати дев'ять, від сімнадцяти відняти три, від одиниць віднімаємо одиниці. До чотирнадцяти додати два, до одиниць додаємо одиниці. Від шістнадцяти відняти п'ять, від одиниць віднімаємо одиниці. Продовжуємо. Тепер дві дії у прикладі. Тому над першою дією я вам пропоную, раджу записувати, скільки ж це буде. До десяти додати сім буде сімнадцять, пишемо над плюсом. Від сімнадцяти відняти чотири. До десяти додати три, записуємо тринадцять. До тринадцяти додати п'ять, вісімнадцять. Від вісімнадцяти відняти п'ять. Від одиниць віднімаємо одиниці. Буде тринадцять та відняти ще один, дванадцять. Від чотирнадцяти відняти чотири. Буде десять, записуємо десять, додати шість, шістнадцять. дванадцять плюс п'ять, над плюсом пишемо сімнадцять та ще три, двадцять. До десяти додати вісім, вісімнадцять, відняти п'ять, тринадцять. Ну а зараз задача знову на знаходження невідомого доданка.
Для оздоблення торта використали сімнадцять шоколадних фігурок. Ось вони, всього сімнадцять фігурок. Із них десять з чорного шоколаду, а решта невідомо скільки з білого шоколаду. Скільки фігурок з білого шоколаду використали для оздоблення торта? Всього сімнадцять. Це сума. Перший доданок десять. Як знайти другий доданок? Треба від суми відняти перший доданок. Відповідь: сім фігурок з білого шоколаду. Запишіть, будь ласка, розв'язання та відповідь у зошити. Ну а зараз виконаємо пальчикову гімнастику. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Зараз дивіться на екран, будемо разом записувати в таблицю числа, які складаються з п'ять десятків, чотири одиниці. Десятки, одиниці. Записуємо в розрядну таблицю, де написано десятки п'ять, де одиниці чотири. Читаємо число п'ятдесят чотири. Сім десятків, дві одиниці. Записуємо, де десятки сім, одиниці два, читаємо сімдесят два. Шість десятків, вісім одиниць, шістдесят вісім. Вісім десятків, вісім одиниць, вісімдесят вісім. А тепер порівняємо числа, скориставшись числовим променем. п'ятдесят шість та шістдесят. Ну, якщо уявити, що отут десь нуль, числа стоять тут у порядку зростання. Ось воно, число п'ятдесят шість. Число шістдесят далі, воно більше. шістдесят чотири та п'ятдесят сім. Ось де число шістдесят чотири, а тут п'ятдесят сім. шістдесят чотири більше. шістдесят один та шістдесят три. шістдесят один, шістдесят три. Більше шістдесят три. п'ятдесят п'ять, ось воно, та шістдесят п'ять. Більше шістдесят п'ять. Ну, а зараз попрацюємо в нашому робочому зошиті. Через крапочку запишіть рядочок чисел сорок та п'ятдесят.
А далі легке завдання – доповнити числові ряди. сорок, сорок один, далі сорок два, сорок три, сорок чотири. Потім маємо число сорок п'ять, далі сорок шість, сорок сім, сорок вісім і далі буде п'ятдесят. п'ятдесят один, п'ятдесят два, далі п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Продовжуємо. п'ятдесят шість, далі продовжіть самостійно. Ну а зараз практична робота. Зроби моделі будь-якого трикутника і чотирикутника з цих олівців. Візьми, в тебе є олівці? Я впевнена, що є. Спробуй побудувати з олівців моделі трикутника та чотирикутника. От, наприклад, у мене вийшов такий трикутник та от такий чотирикутник. Ну що ж, вправа чарівний кубик. Кубик, діти, непростий, незвичайний, чарівний. Він знання перевіряє, працювати допомагає. Оберіть, будь ласка, колір грані. Все було просто, довелось докласти зусилля, чи нічого не вдалося. Почнемо разом фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!